Доброго ранку всім. восьме вересня, близько одинадцятої години. Я заходжу в ліс, знаю, що мені треба потрошки перевдіватися, бо там далі буде йти ожиник. І якось так трапилося, що саме в тому місці, де я надумав це робити, я і побачив свій перший білячок. Так що я потрохи буду готуватися до заходу, чистити грибочок і сподіваюся, що щось вам покажу. Тому зустрінемося буквально за мить. Перші лисички на маршруті. Подивимося, якої вони якості. О, гарні, тверденькі. Так. Так. І цю ще беремо. Так, цей хороший, гарний початок. Зараз буду їх чистити, збирати. Ну а вам хочу сказати величезне-величезне дякую за те, як ви дивитеся мої відео. Це мене неймовірно вражає і тішить то, що, то, що я знімаю, то, що я показую і то, що я розказую, вам є цікаво. Дякую всім за коментарі, за лайки, за підписки. І, звісно, знову почали приходити до донати, за, за що я вам неймовірно, неймовірно вдячний. І це вселяє в мене надію то, на те, що, можливо, вдасться добрати і, наприклад, ще докинути трошки коштів на ще один еф пі ві дрон для вісімдесятки. Тому якщо у вас є можливість задонатити, то ви знаєте, що робити по ку ар коду або в описі під, під, під відео є номер карти. Буду вам дуже вдячний. А так, зараз я такими хащами пробираюся в ліс для того, щоб щось для вас знайти. І сподіваюся на те, що буде що вам показати. Ще пару лисичок бачу, так що буду збирати. Ну, хотілося б і білячків, а так як ходжу і бачу, що тут вже хтось чистив білі, то це не дуже хороша для мене новина. Ось і другий білячок. От тако. На сонці як гарно світиться. О, міцненький. Шапочка просто ідеальна.
Супер, клас. Це якісь інші, аніж я шукав декілька днів назад, бо то були переважно пу... пузатики. А це такі якісь довгоногі. Для того, щоб знайти білого гриба, мені треба було взагалі відійти дуже далеко від тих місць, де можуть ходити люди. Але на кінець-то ось мої одні з найбільш улюблених підколодних грибочків. Так, як же ж, а ну, я попробую це якось підняти, щоб можна було його взяти. Ану, зараз зазніму. Так, я трошки колоду відтиснув. Тепер можна попробувати його витягнути. О, от такий грибочок. Ха-ха. Є. Тут його навіть і припорпувати не треба. Треба просто поставити колоду назад. Суперовий гриб. А тут мені гризуни допомогли знайти грибочки, тому що тут вони їх з'їли. І от розгризли повністю ніжку. Раз, два. Ну, це так собі гриби. Зараз подивлюся, я їх буду чистити, хоча вони насправді і офігенні. Але поки я на них дивився тут, перевів погляд сюди, і не знаю, чи вам видно, але отут от такий красень, якого теж гризуни трублять на повну силу. От з цієї сторони подивіться, який. Опа. Так що, добре, що є такі грибочки. Це, напевно, якраз то, заради чого я і дуже хотів піти на ці місця. Я тут в такому місці, що тут взагалі нічого нема. Але зато тут є от такий грибочок. Зараз я буду пробувати його достати. Так. Подивимося, тут, напевно, з нього буде шапочка. Так. Угу, шапочка буде. Раз. Потім йдемо сюди. Тут у нас грибочок. Ох ти ж. Ну, оба. Грибочок номер два. Офігенний. Так. Закласти, закласти. Так, там бачу якийсь велетень. От. Ці я бачив. Ці я бачив. Так. Ого. Так, той велетень, напевно, вже згнив, що от я отут його видно.
Але тут шапочка нам іде, це не чіпаємо. Тут грибочок іде. Ми його беремо. Тут такий милесенький грибочок. Дивіться тільки. Опа! Так. Є і тут ще. Так, тут вже все, тут вже шапочка зігнила. Його не беремо. Але ці всі решта. А ну тут ще подивимося. Тут ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ну, я вам скажу, що місце просто колосальне. А ця? Ні, це вже все. Ну, я в шоці. А тут якісь дивні гриби. В чому дивні? Тому що їх, <laughs> напевно, з одного кореню росте зразу три. От я бачу тут. Ага. Не три, а два. Так. Подивимося. Цей уже ні. Цей уже ні. Ну, цікаво було. А ну подивимося, що це за грибочок. І наскільки він... Ні. Він вже абсолютно негідний. Ну, зараз ми його будемо сіяти. Ще один грибочок над'їдений був до кінця. Але шапочка, я так розумію, що хороша. Ну, ламається. Подивлюся. Цей грибочок по кольору чуть-чуть старший. Але подивимося, який він. Ага. Його з'їло уже все, що тільки мог... тільки могло. Ну нічого. Принаймні задоволення від того, що я знайшов гриб, в мене є. Так, ще один білячок. Ану, дивимося. Ох ти ж. Так. Це мені нагадує ті місця, де гриби були поїджені гризунами. Я не знаю, яким чудом мені вдалося роздивитися саме цього білячка, тому що він отут заховався тако за корінням. Отакий. Фу-ху. Оп, оп, оп.
Мега класний. Ану, отак. Ану, подивимося, чи це ще нормальний грибочок. Тому що зверху ніби норм. А так. Угу. Ні, а так уже точно ні. Так що буду зараз його розкидати. А тут повезло знайти суперового осіннього молоденького грибочка. Отакого. Ну, хо-хо! Так. Але ж то гриб. Оце так. Так. Прикриваю. Супер. Після довгої перерви знову парні грибочки. От у нас є один. Отакий. Ого. Так. Беремо його. Підходимо пару метрів. Як пару метрів? Навіть сантиметрів. І маємо ще один. Опа. І ось у нас уже два грибочки. А це якийсь новесенький. Тобто тут ще таких я не бачив. Тобто він одночасно і старий, але і нормальний гриб. Зараз буду розбирати ножом. А це просто суперовий гриб, який, не знаю, він буде ідеальний як і в закрутці, так і на сушку. Ну, ножку я, напевно, відріжу. Але шапочка, шапочка, я навіть не знаю, з чим її порівняти. Ще одна мишка допомогла знайти мені грибочки. А от пташечка також складає мені компанію. Так от, іду я, бачу от таку штучку, що з'їла мишка грибочок. Я сів дивитися, бачу, тут є грибочок, який вона ще не знайшла. Отак.
Отакі гриби. Ще два грибочки я знайшов. Якраз саме таких суперових. От один у нас є. А ну, так вилазь. Раз, білячок. А тут у нас другий. Оп. Два. У мене вже потрохи назбирається трошки грибів. Цей мій похід уже потрошки починає наближатися до мега успішного. Тому що тут є от такий гриб. Ох ти ж, але ж він класно тримається. Ох ти ж. Але клас. Супер. Супер, супер, супер. Я не знаю, чи цей дійсно похід буде настільки успішний, наскільки мій там похід два випуски назад, але тим не менше це вже дуже хороша заявка. До цього грибочка треба підібратися, тому що він прямо під поваленими деревами. Ану, оп. Так, тут, тут, напевно, вже нічого з нього і не буде. Подивимося. Ага, все. Піде на насіння. Ще один. Опа! Так. Це щось середнє між тими, які були на початку, і ті, які були потім. Це і не пузатик, і не високий. Подивимося на оці два грибочки. Так. Що тут у нас є? Так. Хух. Ану. Дивний. Ну, шапочка, думаю, піде. А тут у нас... Ага. От. А тут у нас цілий. От. О. Хоп, хоп. Хоп. Грибочок. Тут був ще один корінь. От. Зараз будемо розбиратися. А зараз, напевно, буде наймиліший кадр за все відео, яке піде швидше за все на обкладинку. Тому що, от подивіться.
Яка гарна сімейка. Тут у нас є раз. Тут у нас є два. І тут у нас є, ну, тут його трошки поїло, але трис. Ну, дуже класні грибочки. Це фактично такий просто супер мега гриб. Пробую знайти слово. От. Єдине, що приходить, це еталон. Молодесенький, твердесенький, класнесенький. Парочка лисичок. І то ще й таких класних. Ну а це у нас майстер маскування. Тому що він отак от собі сховався. Отак. Тому що я не побачу. А я таки його знайшов. Так. Щоб його якось витягнути. І тут цими гілочками обросли. О, о, о. Хо-хо-хо. Подивіться, яка барівочка. По тому, як починають працювати цвіркуни, я так думаю, що вже означає, що потрохи спускається вечір. А я далі шукаю білочки. Такі. Оп. Оп, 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 оп. Так, так, так. Цей красунчик. Тут я бачу ще один гриб. Але я не знаю, чи це білий, чи не білий. А це білий. Це білий такий, як був на початках, той, що на високих ніжках. Один із найчастіших коментарів – це те, чому я не показую якийсь результат або не кажу там в кілограмах. Ну, що я вам можу сказати? Я ніколи не женуся за якоюсь там кількістю кіло, кілограмів. От, але зараз я починаю перебирати свій результат. От в мене є такі відерка, а тут я це роблю для того, щоб почати збирати отакі Дуже класні лисички. Ну, подивимося, що це у нас за білячок. Так. Ніжка трошки поїта. Розходиться. Ну, шапочка нормальна. Так, це ми тут закриваємо разом з частинкою ніжки. Решту забираємо. А зараз, можливо, буде в мене на вечір і картопелька з отакими чудовими лисичками, які я зараз буду збирати. А ну, подивимося до цього грибочка. Так, бо тут я так бачу, що він був великий, але його з'їли з багатьох сторін. І я його зараз почищу. Ще один білячок. Отакий красивий. Я би навіть сказав, можливо, і двійний. Ну, оп, оп. Так, тут десь його о, обтягує корінь. Ні. Одинарний, але мега класний. А ну ще подивимося і на ці лисички. Можливо, і їх буде немало. Я вже потрохи думаю виходити з лісу. Йду, йду, йду. І тут такий. Опа! <laughs> Оце так. Оце так грибочок. Я навіть не знаю, як його вам описати. Але я дуже сподіваюся, що він вам подобається абсолютно не менше, ніж мені. Напевно, зараз я десь буду пробувати завершувати подорож, тому що десь плюс-мінус в метрах трьохсот від мене вже є вихід. Но я ще не до кінця розумію, де він є. Іду просто по вказівникам джі пі ес-навігатора. І що в мене є? Тим, хто любить казати, покажи нам результат. Так от, в мене є три відра плюс-мінус білих грибів і десь відерко лисичок. От, не до кінця воно є повне. Воно є все в мене в рюкзаку, і я його на собі Несу. Так от, дякую всім тим, хто дивиться мої відео. Дуже, дуже, дуже прошу вас. Якщо у вас є якісь питання до мене, то задайте їх в коментарях. Поставте лайк під цим відео. Підпишіться, якщо ви ще, звісно, є не підписані. Ну і також, само собою, повірте, що нам треба пам'ятати, що війна продовжується і треба донатити весь час. По ку ар коду або в описі під відео є номер карти, куди ви це можете зробити. Тому буду вдячний вам за будь-які з цих дій. Так, тут у нас абсолютно інший ліс. Ага. Ну, <laughs> не факт, що це є хороша стежина. Так от, ще раз дякую вам всім. Хочу вам сказати, повірте, у нас всіх все буде добре. Дуже скоро. Миру нам всім бажаю. І наостанок, як завжди, слава Україні! Постскриптум. Він сьогодні не типовий, тому що на постскриптум у нас не білий гриб, а парасолька. Але просто то настільки вона класна. Для вашого розуміння, поруч з нею є п'ятилітрове відро. Я навіть не можу уявити, вона, напевно, десь сантиметрів шістдесят у висоту. Ну і, напевно, до тридцяти в ширину. Отакий постскриптум.